Супер преміум сегмент. Нарешті ми вперше побачили цю зарядну станцію Anker на два кіловати. Вона просто шикарнюча. Можна до неї доєднувати акумуляторні батареї. Можна керувати за допомогою додатку. Де ваші EcoFlow подівалися? Де вони плачуть там, курять бамбук десь в стороні? Тому що це Anker з п'ятирічною гарантією. Він прийшов, щоб покарати всі ваші екофлоушки. Дві штучки приїхали, дві штучки вже люди забронювали. Сьогодні будемо перевіряти їх для вас і відправляти. Ось така зарядна станція ємністю два кіловати на літій залізофосфатних акумуляторах з трьома розетками, з прикурювачами, з потужними ю ес бі роз'ємами, блютузом, функцією Power Saving. Подивіться, яка якість у цієї зарядної станції. Ось така ручка дістається як чемодан, ось такі колеса, які м'яко їздять. Тут все зроблено по найвищому класу, просто по найвищому класу. Ось це я вважаю преміум сегмент зарядної станції. А сюди ще можете доєднати ще додаткову батарею поставити. І все так зроблено акуратненько, вона тихенько заряджається. Хоча тут потужна система охолодження також при необхідності працює, але за допомогою сучасних ган-транзисторів у неї розподілена енергія на зарядку. Вона заряджається швидко. Дякую вам за увагу до нашого магазину. Звертайтеся за найкращими товарами до нас.